Привіт! Він перебував 3 дні у череві кита. Це все історія з Біблії про пророка Іону, який намагався виконати Божу волю, втекти від Божої волі, тому що Господь посилав його в Ніневію.
Втекти.
Ніневія — це була просто країна язичників, країна ідолопоклонників, які кланялися взагалі незрозуміло яким богам, але те, що творилося в їхніх містах, це були повні жахи, тому що їхнє місто було оточене величезним, просто 20-метровим муром, яке було обтягнуто шкірою людей. В них по місту були клітки просто з людьми, вони їли своїх тварин. Коротше, це було максимально жахливе просто населення, куди пророк Іона, звичайно, що не хотів їхати, аби проповідувати, аби каяти людей, аби допомагати і наближати людей до Бога. Він не хотів усього цього. Але Господь, він <laughs> зробив максимально все, аби він потрапив туди. Тому що корабель, на якому Іона направлявся до теплих берегів, він, коротше, потрапив в шторм. Іона перебував потім 3 просто дні у череві кита, і його потім кит просто виплюнув, так би мовити, на місце, яке було поруч з цією Ніневією. І знаєте, дуже часто ми можемо бути такими самими, як пророк Іон, який страхається перед тим, аби виконати якусь Божу волю на своє життя. Але коли ми далі приходимо, ми обертаємо все просто на величезну славу Божу. Це все просто трапилося дійсно з пророком Іоною, коли всі просто величезне місто, величезна просто країна, вона покаялася. І дійсно Господь, він прославився в цій ситуації. Амінь.